Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Час вивчення Божого Слова», і ми будемо мати на півгодини вивчення Священного Писання. Плідний час, який дасть добрі плоди в житті кожного, хто старанно відноситься до Слова Божого з повагою, з шаною. Ось і плоди вашого правильного поклоніння, вони дадуть вам відчути небо на землю. Це так важливо, щоб ми сьогодні мали чисте серце, чистий розум і були керовані Духом Божим, черпаючи силу з небес. І робимо ми це через Священне Писання. В Слові є сила. Людина, яка любить Слово, вона любить Бога. Людина, яка любить Бога, вона любить того, хто поряд з ним, ближнього свого. І якщо цей шлях обходити, це заздалегідь йти невірним шляхом. Ми, християни, маємо мати чіткий біблійний шлях е, служіння Богу і розвитку свого духовного життя. Тому я сподіваюся, що сьогоднішнє слово, воно буде підбадьоренням, утвердженням вірі і допоможе вам мати е, якісь практичні е, кроки або робити практичні кроки в вашому християнському ходженні. І таким чином це, це е, воздасть славу Богу, тому що кожен крок віри, кожен крок, який продиктований вам небесами, це крок, який буде мати позитивні наслідки, Божі добрі плоди у вашому житті. І до цього ми прагнемо, слава Богу. Я прагну до того, щоб моє життя, воно е, приносило добрий плід і приносило славу Богу. Вірю, що ви також бажаєте саме цього. Алілуя. Добре, сьогодні ми будемо говорити про благодать, силу Божої благодаті. І знаєте, я скажу так, що е, відкриття про благодать – це ключове відкриття. І, на жаль, це відкриття багато людей в церкві, які прийшли е, на наповнені, е, скажімо, вже невірних знань про цю дисципліну, про цю біблійну дисципліну. Вони перекрутили це, це поняття, перекрутили в якомусь місці. Вони почали дивитися на благодать як на те, що е, послаблює духовні стандарти. Але це не так. Ну, благодать Божа, вона ніколи не послаблює стандарти. Благодать, вона навчає нас жити праведно та побожно в цьому світі. Навпаки, до Тимофія, до Тита, вибачте, другий розділ. Прочитайте з одинадцятого і до кінця, з одинадцятого віршу до кінця. Ми знаємо, що благодать, вона навпаки робить нас духовно сильними, духовно стійкими. І саме благодать дає нам силу противостояти всім нападкам диявола, всім спокусам, всім перепонам, які будуть на нашому шляху. Чому? Тому що ти розумієш, що на цій землі або у своєму житті ти живеш не своєю силою, а Божою силою. Розуміння того, що благодать в твоєму житті дієва, вона робить тебе вільним. Оце відкриття, вірніше, робить тебе вір, вільним, справж, насправді вільним. Справжнім християнином, який має плідні відносини з Богом, не просто теоретичні, не просто побудовані на знаннях, а християнином, який відчуває подих небес, тобто відчуває дію Бога в своєму житті, в виявленні надприродних чудес, зцілення, мудрості, правильних почуттів по відношенню до тих, хто поряд з тобою. Християнство – це щось практичне, це не те, що, що десь тільки на бумазі і на теорії. Це сила прощати, це сила виявляти, виявляти стійкість, стояти за правду. Ось. Сила Божої благодаті зробить тебе тим, хто може йти наодинці проти течії і не маючи ніяких страхів, переживань і тому подібних речей, які можуть послабити твою позицію правди. Благодать тебе робить е, сильним в Бозі і благодать, відкриття про Божу благодать, і дає тобі силу наодинці, навіть якщо це виглядає таке протистояння, вистояти. Чому? Тому що сила Божої благодаті – це Божа сила в нашому житті. І часто віруючі християни, які були атаковані, які були гонимі, як е, псевдохристиянами, як е, церкву, якою, яка такою не була. Е, знаєте, ті люди, які говорили про благодать, вони завжди були атаковані релігійними людьми. Вони завжди були атаковані е, тими, хто не розумів сили Божої благодаті, людьми, які не народжені взагалі згори. Ось. Бо релігія, вона помішана на справах, а благодать – це, це вияв Божої ласки людині, і ця ласка приймається тими, хто отримав від Духа Святого відкриття про благодать. Тому от основне відкриття, яке потрібно для переможного життя і для стійкості в житті, це відкриття про Божу благодать, про його надприродню силу і здібність підтримати тебе. Ми ж не, не рятуємося своїми справами. От що написано. Давайте почитаємо з самого першого віршу. Що тут е, ми з вами читаємо? Ефесянам другий розділ, ну, класичне місце писання, яке ви добре знаєте, але давайте ми зараз освіжимо ці думки у своєму розумі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми його твориво, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми у них перебували. Ми спасенні благодаттю, ми спасенні надприродньою Божою силою, ми спасенні по великій Божій милості і Його здібністю, і Його ласкою, Його бажання спасти. Тобто Він рятує, не ми себе рятуємо, а Він нас рятує. І ми вірою в цю благодать, отримуємо це спасіння. Тільки так. Інших шляхів немає. Ми не можемо заслужити спасіння по ділам, тому що тут говориться, що спасіння йде по благодаті. Це фундамент. Далі ми живемо також, як ми прийняли Христа Ісуса, так і так і ходимо в ньому, так і потрібно ходити на ньому. Тобто вірою в силу Божої благодаті. Тобто вірою в те, що Бог нас проведе крізь всякі випробування і дасть нам силу жити праведно, побожно, вгодно Йому, як ті, хто можуть прикрашати своїм життям науку нашого Бога. Це вкрай важливо. Якщо ми це не розуміємо, то фактично ми зайдемо в такі, знаєте, непроходимі хащі релігіозних ідей і віянь. Сила Божої благодаті – це те, на що ми повинні уповати, і це те, що нами повинно рухати. Тому що тільки Бог, милостивий Бог, люблячий Бог, знає, як нам рухатись в цьому темному, непросвітному світі. Тільки сила Божої благодаті просвітлює наш шлях, особистий наш шлях. Ми можемо протистояти спокусам, нападкам, страхам, хворобам і тому подібним речам, які в цей світ і диявол виставить проти нас. Ми повинні бути наповнені Божою ідеєю виконання Його покликання. Не виконувати Його покликання своїми методами і зусиллями, а Його надприродніми шляхами, і ці надприродні шляхи Бог буде показувати і підтверджувати буде е, чудесами і знаміннями е, на цьому шляху, допомогою своєчасною, і це буде вияв Його благодаті. Тобто ти зрозумієш, що ти робиш те, що ти ніколи би навіть усвідомити е, в най, найкращій мрії не міг, або навіть собі з подиву не міг навіть уявити, що ти можеш бути чи проповідником, чи відстоювати якісь біблійні істини на публічному рівні. Але якщо ти знаєш, що таке сила Божої благодаті, ти знаєш, що ти зможеш робити те, що ти раніше навіть не робив. Апостол Павло не думав, що маючи позицію фарисея, людини поважної, відомої, шанованої в релігійних колах і в політичному, е, політичному просторі того часу, він міг точно зробити хорошу кар'єру. Але він не міг, скоріш за все, уявити, що він буде тим, кого він гонить, християнином. Але силою Божої благодаті він став, ким він став. Послухайте, що про це він сам пише в першому післанні, своєму першому післанні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що мені недаремна була. Але я працював більше всіх їх. Правда, не я, Божа благодать, що зо мною вона. Послухайте, Павло каже, що я став тим, ким я став, це тільки завдяки Божій благодаті в моєму житті. Якщо ми це усвідомлюємо, то нам Нічого не залишається, як уповати на Бога. І знаєте, я е, слухав проповіді на, на, силу, на, на тему сили Божої благодаті у Тім, Тімоті Келлера. Дуже е, шанований муж Божий, чоловік, який прожив своє життя достойно, відійшов у вічність, його труди, ну, по місіонерській роботі, по важливим біблійним дисциплінам, вони вирівнюють погляди на християнське життя і вони вчать цілісності. Я е, скажу так, що на дев'яносто відсотків я згідний з його вченням, тому що ну, кожен з нас має якісь, якусь специфіку, де ми, можливо, не з усім від кожного мужа Божого можемо бути згідним. Але от з Тімоті Келлером, е, ну, з таким всестороннім, глибинним поглядом на священне писання, на служіння Богу, я в багатьом, багатьох аспектах, е, в багатьох доктринах е, згоден і підтримую його точку зору. І от на, на рахунок Божої благодаті він дуже, дуже цікаво навчає е, тіло Христа, навчає церкву. Ви знаєте, ця думка, ну, мене е, дуже, знаєте, до глибини душі навіть проникла. Е, після того, як я послухав його вчення на тему благодаті. Знаєте, людина, яка розуміє, що таке благодать, вона буде правильно вмотивована. І це дуже важливо. Він розповідає, що до свого покаяння він також мав мотивацію, так? І до свого розуміння сили Божої благодаті він також мав мотивацію в житті, будучи навіть християнином. Це робити все правильно, вірно. Робити так, як ну, повинно зробити навіть по букві слова. Але ця мотивація, вона посилювала що? Своє его. От я таке, я от зробив, це все правильно, це все, ну, сильно, це я заслужив. Але в світлі того, що <laughs> е, благодать в нас працює, ми не маємо кому воздати хвалу, як тільки Богові. Тому що справжня біблійна благодать, вона, е, знаєте, випрацьовує в нас вдячність. Благодать, яка йде з небес, вона рухає нас в правильному напрямку. Вона випрацьовує правильні мотиви служіння Богу. Це вдячність йому, це правильне положення серця, все від нього і для нього. Але коли ти, не розуміючи Божої благодаті, ставишся, от, от я буду мати це, тому що я це, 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 це роблю, то це вже ставить тебе на перше місце. Тобто я заробив це, я зробив це. І, звісно, ну, ми, звичайно, говоримо про діла. Я за те, щоб ми мали добрі діла, тому що наші діла, вони відображають нашу, е, наші переконання. Якщо ми живемо в гріху і спираємося на благодать, то це не біблійна благодать. Розумієте? Але якщо ми е, розуміємо силу Божої благодаті, ми будемо мати вірну мотивацію. Е, це так важливо. Ну, мотивація е, без благодаті, вона просто вимучить людину. Коли людина буде робити все як треба, вірно, вона буде зрівнювати себе з іншими людьми і доказувати, що вона правіша, що вона розумніша, що вона сильніша, і принижувати при цьому інше, ну, заводити в осуд, то біблійна благодать не така. Тобто вона не, не, не підживлює своє его. Розумієте, про що я кажу? Біблійна благодать, вона воздає славу Богу. Вона каже, що я не грішу, за це слава Богу. Так, ми у співпраці, так, я реагую на те, що Бог мені говорить, але силою Божої благодаті в мені. Тобто це робить Божа сила в мені. І коли ми так робимо, то це є життя вірою. Це дуже важливо. Якщо ми це усвідомлюємо, то це допомагає нам закохуватись в Бога. Ми робимо щось не ради свого его, а ради Бога. І з великою радістю. Чому? Тому що ми розуміємо, що Його сила в мені випрацьовує те чи інше. Завдяки Його силі в мені я отримую зцілення, а не тому, що я такий праведний і, і, і вірний. Розумієте, ми розставлені правильні акценти і вибивається з колії оце псевдо, е, псевдопослух Богові, який оснований сугубо на, на своєму, на своєму ділі, на своїй е, правильній поведінці. Звичайно, ми за правильну поведінку, але хто славу за це отримує? Якщо ти кажеш, благодаттю Божою я є той, хто я є, благодаттю Божою я получив те, що я получив, то ти воздаєш славу йому. Але якщо ти кажеш, я праведний, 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 я такий хороший, я роблю це, я роблю це краще, ти це робиш гірше. Тобто ти вже хочеш собі слави. Звичайно, ти можеш робити краще всіх. Ти можеш робити, от Павло каже, я більше всіх вас потрудився. Але каже, втім не я, а Божа благодать. Що це говорить? Це говорить смиріння. Це говорить правильний погляд на служіння Богу і на основи християнського життя. Так і народжуються релігії, які своїм самобичуванням, своїм, своєю формою, скритою формою гордості, коли вони хочуть доказати, я правий, я йду краще, ніж ти. Не милосердя, не мудрости, не воздання слави Богові за своє життя, за життя, за, ну, не, не, не дати шанс тому, хто впав. Ну, тобто, людина, яка не знає силу Божої благодаті, вона не знає не силу милості, вона не знає не силу доброти, вона не знає не силу Божої любові, вона не бачить Божий погляд на людей, тому що вона сконцентрована на тому, який він правильний, або яка вона правильна, оця людина.
І тут виникає питання, чим ця релігія відрізняється від інших там релігій світу? Християнство – це не просто релігія, набір правил, а християнство – це живі відносини з Богом. І в цих живих відносинах з Богом є одна умова – ти приймаєш від Бога і реагуєш на це. Бог хоче тебе бачити в справах, але в справах вільної людини, а не людини, яка живе під тягарем осуду. І якщо ти живеш під тягарем осуду, то ти живеш в величезній проблемі. Ти живеш в тій проблемі, яка тебе розчавить, яка тебе буде постійно порівнювати з іншими людьми і ставити вище цих людей через свої діла, якими ти будеш кичитися над іншим. І це, ну, це реальна проблема в християнстві, тому що інші е, християни, яким видається, що вони розумніші, що вони мудріші, що вони хороші, вони принижують інших. Чому? Тому що вони воздуть славу собі своєю поведінкою. Але Божа благодать, яка працює в житті істинного християнина, вона воздасть славу Богові, і при цьому всьому вона не буде себе виставляти, ось я такий гонимий, я такий розумний, я такий хороший. Ну, <laughs> я не знаю, ну, це, це відсутність розуміння біблійного шляху, е, духовного розвитку, біблійного шляху воздання слави Богові. Звичайно, ми повинні мінятися на краще. Звичайно, ми повинні е, жити так, щоб наше життя, я повторюсь, було прикрасою або прикрасою вчення нашого Бога. Але ми повинні розуміти, хто нам дає цю силу, якою, на яку силу ми уповаємо, з якими, з якими мотивами ми йдемо під тягарем вини, під осудом, служачи Богу, боячись там вправо-вліво. Чи ти розумієш, що Бог вже тобі все дав, і з цього, що Він тобі дав, ти можеш воздавати йому хвалу. Ти не грішиш, а, а міг би грішити. Чому? Тому що ти любиш Бога, і ти дякуєш йому за, за те, що Він дав тобі таку благодать. Мати це незаслужено. І коли ти кажеш таку, таке Євангеліє грішнику, йому спочатку важко в це повірити. Як? Так? Прямо так, без, без, без нічого? Ми повинні обрати кращу частку. Це віра в те, що Бог своєю силою проведе нас крізь всякі випробування, без всяких наших е, доданих правил до того, якими ми повинні бути, щоб щось отримати від нього. Ми не повинні уповати на те, що ми щось отримаємо від Бога через те, що ми такі розумні, красиві чи ще якісь. І це, ну, вкрай важливо сьогодні, брати та сестри. Якщо ми сьогодні це не усвідомимо, то ми, ми зможемо лише е, просто зробити щось на рівні плоті, на рівні е, таких, знаєте, життєвих Навіть більше того скажу, світських речей, які підживлюють людську гордість, таке надміння. Я кращий. В моєму житті все тому, що я такий. І ми повинні також, ну, віддати належне нам самим, але в тій мірі, в якій це умісно. Що я маю на увазі? Давайте трошки про це поговоримо. Ми не повинні е, заменшувати те, що ми робимо добре, да? Але ми не повинні це ставити на одну вагу з Божою благодаттю, яка діє в нашому житті. Якщо ми щось робимо, це тільки завдяки тому, що ми зрозуміли, хто в нас або в кому ми. Не тому, що ми кращі за цю людину, яку ми робимо краще, а тому, що ми пізнали силу того, хто є в нас. Оце дуже важливо. Ну, наприклад, я не кращий за людину, яка їде зі мною поряд в автомобілі. Я в автомобілі, і вона в автомобілі, ця людина. Я можу швидше приїхати, якщо я буду, скажімо, в автомобілі гоночному, там, де потужність двигуна могутня. А якщо тут хтось сидить в Запорожці, де ледве він доїжджає там до якогось перехрестя і все, захльобується в цьому бензині, і все, і далі не їде, він швидко не може їхати. Він їде якось, да? Ось. І я не можу сказати, що я кращий, я просто в кращому автомобілі знаходжуся. Якщо я у Христі, то, звичайно, я можу мати багато що в своєму житті, досягати багато що, і бути далі, вище, і, звичайно, ну, можу мати. Але мені скажуть: Господи, я дякую Тобі, що я в Тобі, що це, що все добре в моєму житті, це в Тобі. Всі випробування, які я проходжу, де є сила. Знаєте, деякі благодать тільки до процвітання прокладають. Та це ж не так. Благодать не для того, щоб ми просто збагачувалися і своє розкошне життя покращили. Благодать, вона для того, щоб нести Христа у світ. Благодать для того, щоб покоряти народи. Благодать для того, щоб зцілювати хворих. Благодать, щоб вивести тих, хто з депресії. Ось для чого Божа благодать нам дана, щоб ми на Божих шляхах посилювали Божу позицію, а не просто обклали себе чимось комфортним і ніби воздавали за це славу Богу. Так, Бог не проти того, щоб ми мали, як нормальні люди, достаток. Ну, тобто, щоб ми не жили і бедствували, і в аскети записали, сказали, от, пошкодуйте мене, я от всього відрікся. Бог за здоровий розум. Бог дає більше, ніж достатньо, тому що Христос прийшов, щоб ми мали життя і життя з подостатком. Це Його слова, це не мої слова. Це Христос сказав. Якщо Він це сказав, вичеркніть, якщо вам це не подобається, вичеркніть це з Біблії.
Вичеркніть, нехай не буде у ваш, вашого житті достатку, що ви проти достатку. Але я не за це зараз кажу. Я кажу, що благодать, вона не, не Божа благодать, вона не, навіть не думає про цей достаток. Чому? Тому що в неї є що? В неї є любов до Бога, і вона хоче віддячити в першу чергу Богу і виконати Божий заклик, Божу місію на цій землі. Вона цим живе. Розуміння Божої благодаті, воно сильно зміцнюється в нас, коли ми розуміємо, для чого призначена ця благодать в нашому житті. Щоб побожно в цьому світі перемагати все, що диявол виставить проти нас. Якщо ми це не усвідомлюємо, то фактично ми сьогодні підемо шляхом поразок, підемо шляхом гордості і порівняння, надмінності і, знаєте, себелюбства такого. Сила Божої благодаті для того, щоб виявити Бога на цій землі у всій його красі. З усіх сторін. І справедливого Бога також. І за правду борющого цього Бога також. Коли, е, але Богу не потрібно взяти окремо якусь людину і зробити її особливою. Всі, благодать всіх рівняє. Чому? Тому що всім даремно дається, як спасіння, так і все краще від Бога. І тому то ти кращий, ти не можеш собі сказати, я кращий за іншого. Пастор не може сказати, я кращий за всіх. Самий відомий там вчитель не може сказати, я кращий за всіх. Він скаже, я благодаттю Божою на цьому місці, і я не кращий за ти. Ти те, ким я є, тільки завдяки Божій благодаті. Те, що я маю, тільки завдяки Божій благодаті. І це звільняє тебе від осуду, бо ти вже все маєш. І ти все, що робиш, це буде лише віддавати йому хвалу, славу і честь, брати та сестри. Якщо ви це усвідомлюєте, ви щасливі, ви щаслива людина. Якщо ви це не усвідомлюєте, ви можете зайти в рабство. Ви чуєте? Ви можете зайти в рабство. І це рабство розчавить вас. Я думаю, що сьогодні багато християн потрапило в це рабство, живучи в осуді. Щось вони не дороблюють, або щось не, або щось перероблюють. І це все, ну, спричиняє на них тиск. Тиск, який, тиск, який буде сильно гложити в кінці кінців, стане причиною депресії. І я думаю, що кожному християнину потрібно е, задуматись, для чого я роблю те, що я роблю? Якою я силою роблю те, що я роблю? Що мене спонукає робити те, що я роблю? Вдячність Богу чи почуття вини, що я щось не доробив перед Богом?
Коли ти приймаєш благодать, ти практикуєш смирення і випрацьовуєш всередині свого серця вдячність Богу. Правильна мотивація в служінні є у житті тієї людини, яка зрозуміла силою Божу благодать. І вона буде воздавати хвалу Господу. Молюся, щоб це відкриття сьогодні посилило правильні імпульси, щоб ваші дії, які б вони не були, вони були б результатом впливу, впливу Божої благодаті. Вдячність в ваших устах, щоб вона була як результат того, що Бог зробив для вас, а не як просто е, спосіб щось заробити у Бога, випросити у Бога. Перестаньте от, лілеяти цю ідею і розвивати її. Будьте тими, хто живе силою Бога у вас, силою Духа Святого, силою Його надприродньої сили, Його благодаті, силою благодаті Божої. І ви станете тим, ким ви станете, якщо ви дасте благодаті діяти. Благодать вивільняється, коли в вашому житті є віра, справжня віра. І тому Христос прийде і побачить, пошукає, Він буде дивитися, чи є в комусь віра, біблійна віра, яка воздає хвалу Богу і опирається на силу Духа Святого, силу Божої благодаті в житті. Оцього, оцього нам сьогодні потрібно. І це робить нас дійсно вдячними і е, працездібними в ділі служіння. Тобто ми будемо працелюбними і знатимемо, до чого ми прагнемо. Для того, щоб прославити Бога і залишити правильний слід в християнстві, в своєму житті. Слід Божої благодаті, дії Його милості і вияв Його сили в зціленні, в спасінні і так далі. Тому нехай сила благодаті буде реальна для вас, щоб ви могли жити побожно в цьому світі і прославляти Христа, як написано до Тита. Алілуя. Давайте помолимося і на цьому сьогодні будемо завершити. Дорогоцінний Господь, я молюся з кожною людиною, прошу Тебе, Господь, нехай відкриття про Твою благодать, воно з новою силою запалиться в серці тих, хто сьогодні приймає цю молитву. Благодать, яка виявляє все краще, все, що потрібно для життя та побожності. Нехай ця благодать виявляється і прославляє Тебе в їхньому житті. Воздає хвалу Тобі. Нехай люди живуть з цим, з цим мотивом, служити Тобі від цього відкриття. Не просто жити під тягарем осуду і страху того, що щось не доробили. Нехай благодать Твоя випрацьовує правильні твої почуття, справжньої свободи, яку Ти, Христос, прийшов дати нам. Я молюся, нехай сила Божої благодаті буде дієва в житті кожного. Питанні, тому питанні, яке зараз є гостре у вашому житті. Нехай воно вирішується, і слава за це буде Тобі, Господь. Воздаю Тобі хвалу, славу і честь. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюся, що це коротке слово, воно було для вашого збудування. Вам Божого благословення і до наступних зустрічей.